Всім доброго дня, гарного настрою. Сьогодні у нас дуже цікава тема для обговорення. І, напевно, людини не існує тієї, яка б сказала, що тема про любов і близькість є нецікавою. Вона є цікавою. Можна сказати, що ми заради цієї любові і живемо. Напевно, всі погодитесь зі мною, що тема така дуже цікава і важлива, не тільки цікава. Я, як завжди, для себе накидала трішки нотатки. До речі, я сьогодні ще, не сьогодні, а вчора зробила відео також про сімейні стосунки, як їх треба зберігати, укріпляти, підтримувати ці стосунки. Все це я напрацювала на сорокап'ятирічному досвіду свого шлюбу, щасливого шлюбу, дякую Богу за це. І зараз, ось сьогодні мій чоловік пішов на роботу, а я навіть не знала цього, ви знаєте, навіть коли проживеш сорок п'ять років у шлюбі, тобі все одно приємно від чоловіка, так як і чоловіку від дружини, щоб не було так одностороннє, що тільки чоловік кохає, а дружина ні. Ну, от я сьогодні отримала що? Каву. Поїхав чоловік на роботу, як завжди, тихенько. Ви знаєте, все життя, от і він їздив на роботу, я пізніше там їхала на роботу, він вставав тихенько, збирався, брав з собою там бутерброди, одягався і виходив тихо-тихо, щоб нікому не заважати, ні мені, ні дітях. Зараз ми з ним вдвох, але так само ось така сама поведінка залишилась, ось така повага. Ну, як можна не поважати і не любити такого чоловіка? Ну, накидала я ось такі питання для обговорення. Чому саме? Тому що е, і серед моїх рідних, і серед знайомих є такі, що розлучилися. Тобто шлюб був недовгий, а навіть у того, у кого був довгий цей шлюб, вони все одно розлучилися. Але, мені здається, існують такі істини, які е, повинні саме цей шлюб утримувати. Я напрацювала саме за свій ось такий більше ніж чотири десятки років сімейного життя такі істини, якими я хочу поділитися, тому що хочу, щоб і мої знайомі, і незнайомі, і просто чужі люди були щасливими в сімейному житті, тому що, ну, що таке щасливий в сімейному житті? Це запорука всього. Ти щасливий тоді скрізь, ти здоровіший. І все добре-добре складається саме у нашій душі і у нашому серці. І я що накидала, які основні такі тезиси? Ну, перш за все, Те, що тема про любов і близькість, то необхідно сказати, що любов, що таке? Це не знайти ідеальну людину, бо ми думаємо спочатку, от знайти б ідеального собі чоловіка, і ми будемо щасливими. Ні, не так. Любов – це ось бачити не ідеальне у своєму партнері. І саме навчитися бачити оце ідеальне в неідеальному, в недосконалому. Тобто ми ж з вами не всі досконалі, так само я недосконала, і у кожного із нас є якісь недосконалості. Тож, друзі, удосконалюємося. Така тема, щоб удосконалюватися. І навіть для молодих людей ця тема цікава, хто тільки буде будувати сім'ю, дівчата, які збираються заміж виходити, хлопці, які збираються одружуватися. Далі. Що таке щасливий шлюб? У нашому розумінні це союз двох людей. Але я доповнюю, це не просто союз двох людей, а це союз двох людей, які щодня обирають один одного знову і знову. Прийшов ранок, і ми обрали один з одному. Я дуже дякую своєму чоловіку за цей сюрприз. Каву його немає, так, а кава для мене стоїть. Ось, друзі, це щасливе життя. Взагалі, любов – це що? Це дія, тобто це дієслово. І вона проявляється в діях, а не лише в словах. Ось вам, будь ласка, я не чула слів від чоловіка, але ось ця дія, це проста така, здавалося би, кава. Далі. Найкраще місце у світі, ось я написала. Що це за найкраще місце у світі? Це обійми тієї людини, яка нас любить. Ну, хіба можна не погодитись, як це зручно відчувати себе в обіймах того, кого ти любиш, і той, хто любить тебе. І у шлюбі важливо не просто бути поруч. Ми можемо жити поруч, так, і знаходитись кожного дня, але не відчувати отієї любові, того кохання. А саме ось важливо бути присутнім нашою душею в шлюбі, а не просто ми два фізичних тіла, які знаходимося разом. Ось єднання душі – це дуже важливо. Далі, я також робила відео, можете передивитися їх там підкаст про сімейні стосунки на нашому каналі. І про спілкування і довіру я вже говорила. Що означає також ось тези? Говоріть не для того, щоб виграти суперечку, а щоб зрозуміти одне одного. Тобто ми не повинні оцінити. Так, ви знаєте, відкрию трішечки завісу, ми з чоловіком свого роду така італійська сім'я, і ми можемо з'ясовувати ці стосунки, але у нас, ну, з'ясовувати стосунки завжди виходить майже ідеально і гарно. Ми розуміємо один одного, якщо не через одну-дві хвилини, то через п'ять хвилин точно зрозуміємо один одного. Також ми повинні довіряти один одному, тому що що таке довіра? Довіра – це такий, якщо хочете, можна назвати клей чи герметик, що тримає серця оцієї подружньої пари. І, і ще ми повинні навчитися слухати один одного, тому що слухати – це найкращий спосіб сказати, що я тебе люблю. Коли чоловік говорить до мене, я повинна послухати, а не зразу сперечатися. Так само і чоловік. Коли він слухає, я бачу, уважно слухає, це вже прояв любові. І ми з вами знаємо, що слова мають силу. І ще яку силу вони можуть мати, таку силу, що зцілює нас, а можуть мати таку силу, що руйнують нас. Тому ми, перш ніж сказати, маємо подумати, що ми хочемо сказати, тобто ми маємо мислити мудро. Далі, ось таке про гумор і легкість, що я ще хочу сказати. Якщо ви хочете сміятись разом, ви можете пройти через усе, через усе це. Тобто сміятися разом – це також прояв любові. Коли ми спілкуємося разом, сміємося. І іноді навіть ось найкраща відповідь у сварці, коли ми сваримося, це що може бути найкраще? Це сто відсотків, це тисячу відсотків, це обійми. От коли свариться чоловік, там щось він <laughs> намагається сказати, можна просто підійти його обійняти, все. Він як морозиво розтанув і все закінчилось. Так само жінка, шановні чоловіки, коли жінка, наша українська жінка, там руки у боки і щось розказує, прості обійми, підійшов, обійняв, все, закінчилася сварка, тому що також чесність, жінки завжди чекають оцих обійм, і чоловіки також. Далі, гумор. Я записала ось собі таке слово, поміточку, гумор. Гумор – це броня. І вона захищає нашу любов від буденності, ось оця броня. Далі шлюб, коли я перестає ставати я, а стає ми.
Якщо хочете, якщо про гумор, то, наприклад, той же холодильник стає спільним, так? І уже ми, ми, не я, я зробила, я купила, мої досягнення. Ні, ми, наші досягнення, ми зробили. Ось оце цікаво. Далі в шлюбі має бути також і підтримка, і партнерство. Не тільки, що таке любов. Любов якраз і заключається саме у цьому, у цих моїх нотатках. Про підтримку і партнерство. Що означає? Означає те, коли ми вступаємо в шлюбні відносини і говорять, що бути там разом і в горі, і в радості. Так? І не тільки в горі, і в радості, а у будь-якій боротьбі. Боротьба може бути будь-яка боротьба, наприклад, ну, можливо, сумно про це говорити, боротьба за здоров'я, коли один е, хтось захворів, а інший його підтримує. Це дуже-дуже важливо, це є підтримка така. У шлюбі важливо, що не змагання, не змагатися, а підтримувати. Тому що от справжня підтримка, справжнє партнерство – це коли ми е, тягнемо один одному, одного вгору, а не заважаємо один одному. Е, тому що саме ось любов – це коли ти бачиш е, втому в очах свого чоловіка чи чоловік в очах дружини і запропонує чай. Мій чоловік сьогодні для настрою запропонував мені саме каву. Тому що я не хочу, щоб він їхав працювати, хочу, щоб був біля мене. Ось такий комплімент від чоловіка – кава. Далі ми з чоловіком маємо зростати, так? Не дивлячись на те, що сорок п'ять років в шлюбі, а ми маємо зростати, у нас також життя повинно змінюватися, тому що ми з вами знаємо, що люди змінюються, і якщо то чоловік і дружина, вони також повинні змінюватися разом, тому що шлюб – це не фініш, а це ж старт довгої подорожі. Якщо хочете щасливої подорожі, можу це доповнити, тому що кожен день це такий шанс стати кращою версією для тієї людини, яку ти любиш. І ми повинні розуміти, що любов росте в той час, коли вона отримує увагу. Любов тоді зростає, і це також увага. І щасливий шлюб – це коли ми разом вчимося, коли ми разом помиляємося, коли ми разом після цих помилок розуміємо, що треба пробачити саме свого партнера, і пробачаємо. І далі логічно перейти, говорити про труднощі і оце про прощення, тому що ідеальних шлюбів не буває. Є шлюби, які просто не здаються, вони не ламаються. А прощення – це подарунок, який ти даруєш собі, і не тільки собі, ти даруєш це і тому, кого ти любиш. Відносно сварок, ну немає подружніх пар, які б не сварилися. І ось сварки – це не кінець, ніколи не кінець, а можливість зрозуміти один одного глибше. Так ми з'ясовуємо стосунки. Чесно кажу вам, я не розумію, як це можна жити, не з'ясовувати стосунки. Ну, я не маю на увазі, що бурхливо так, але постійно треба з'ясовувати стосунки, навіть коли сорок п'ять років уже у шлюбі, тому що щасливий шлюб – це не є відсутність проблем, а це є вміння вирішувати ці проблеми разом. Оце і є про трудності і прощення. Далі ось така нотатка про романтику і дрібниці. Е, взагалі, е, якщо говорити про романтику, ну, от я дуже люблю квіти, але е, я вважаю, що романтика якраз це не квіти, хоч квіти я дуже люблю отримувати, я дуже люблю квіти, тому що це така утіха, це така краса. А ось романтика – це увага до будь-яких дрібниць, тому що наша любов саме складається з дрібниць, а не з чогось глобального. Любов – це коли ти пам'ятаєш саме, як він чи вона п'є каву, і робиш ось такий подарунок. І щасливий шлюб – це коли ми говоримо один одному добрий ранок таким тоном, що означає «я тебе люблю». Отак треба вміти говорити один одному «привіт», «добрий ранок». Наші очі, наші емоції і ці слова, тональність повинні саме показати не тільки добрий ранок, а я тебе люблю. І навіть ось такі маленькі жести мають велике значення. І найкращі побачення, які у нас можуть бути взагалі, ну ми з чоловіком так вважаємо, що це побачення Дома. Незалежно від того, де знаходиться наш дім, тому що наш дім там, де ми вдвох знаходимося. Тобто один в одному ми вже знаходимося поруч, і це є наш дім. Ну, сорок п'ять років шлюбу – це такий уже величезний досвід, з'являється мудрість. Раніше я також думала, там ручки в бочки, я того не пробачу, я цього не пробачу. Але, ну, якось отак, можливо, там Бог мені підказував, можливо, ось ота мудрість виростала, і я розуміла, що е, треба вміти там пробачати, треба е, вміти поступатися, тому що шлюб – це не лише кохання, а це і про таку сімейну команду, тобто ми з чоловіком також є командою. І відносно ж мудрості й досвіду ще можу сказати, що таке щастя в сімейному житті. Це коли ми дивимося в одному напрямку. Дивимося в одному напрямку. Навіть якщо ми з чоловіком бачимо різне, ми з чоловіком плюс і мінус. Чоловік любить одне їсти, я люблю інше. Чоловік любить, наприклад, там довго спати, я рано просипатись, я люблю рано лягати, він пізно лягати спати. І, тобто ми різні, і саме ми повинні враховувати це і поважати саме ось те, що є у нас. Тому що любов – це коли ти знаєш всі недоліки і все одно ти любиш і обираєш можливість залишатися разом. І мудрість у шлюбі – це іще вміння, якщо хочете, велике вміння мовчати. Мовчати, друзі, мовчати і мовчати, коли хочеться кричати. Хочете – рахуйте, хочете там що завгодно думайте, але навчитись мовчатися – це дуже-дуже-дуже важливо. Навчіться мовчати, і все буде добре. Далі, ось такі нотатки я записала таке про натхнення і віру. Що тут мається на увазі, те, що я записала про натхнення і віру? Тобто ми маємо вірити у свою любов. Ми ж обрали один одного, значить ми любили, так? І ми маємо вірити у нашу любов навіть тоді, коли проходимо якісь випробування в житті. Тому що буває випробування, людей ламають. Так не повинно бути. Тому що щасливий шлюб – це коли ми надихаємо одне одного на щось більше. Це щасливий шлюб. І любов – це коли Е, якщо хочете, ти бачиш світло, ти бачиш саме оцю іскру в очах свого партнера. І обов'язково, коли ти хочеш свого партнера берегти. Дякую чоловіку за те, що він мене береже. А я бережу його, друзі. Далі, і ще у шлюбі, я ось записала ще, важливо не просто любити, а й захоплюватися. Чим завгодно захоплюватися, навіть проснутися вранці і захопитися саме отією позою, яку чоловік спить, чи там він трішечки сопить, і ти вже захоплюєшся цим. Я не знаю, чим чоловіки там повинні захоплюватись, але іноді проснешся, дивишся, там чоловік спить. І як приємно дивитися, ось як він саме спить. До речі, я сьогодні, він спав, а ліва рука його була витягнута. Я взяла свою руку, вклала в його руку, тому що е, йому треба було проснутися, випити ліки, і я не хотіла його будити. І що ви думаєте, він далі спав? Лівою рукою він тиснув мою руку, а спав. І коли я його розбудила, говорю, ти розумієш, що це, що ти е, спав? <laughs> А він каже, а можливо, в тебе рука була холодна, я хотів її зігріти. Тобто він спав, він не знає, чому це він робив. Але ось отак було. І це також цікаво ось захоплюватися один одному. І я хочу сказати, найкраща інвестиція в сімейне життя – це час, проведений разом. Ми завжди у відпустку разом, скрізь разом з чоловіком. Навіть це дуже цікаво, до речі, сорок п'ять років це не набридає. Я хочу, щоб і далі так було, щоб чоловік, навіть коли ми працюємо, на роботу відвести, з роботи забрати, там позвонити, запитати, що треба, це дуже важливо. Далі я записала такі нотатки іще про вірність і глибину. Що таке вірність взагалі? Ми вважаємо, що це обмеження. Я вважаю, друзі, що вірність – це не обмеження, а свобода бути справжнім, свобода бути собою. За сорок п'ять років ми з чоловіком навчилися бути собою. Ми не обмежуємо. Так, я хотіла би там інакше трішки, наприклад, бачити свого чоловіка. Я люблю в театр ходити, він не любить. Ну так і що, компроміс, чоловік мене везе в театр, я собі йду, він потім приїжджає, мене забирає, все це романтично, поки я в театрі, ми вже встигли за один за одним скучити. Далі. І ще, що таке щасливий шлюб? Щасливий шлюб – це коли наше серце знає, що воно вдома.
Як це важливо, коли ти, наприклад, десь на роботі ще, а чоловік уже вдома, ти розумієш, що чоловік тебе чекає вдома, так? Чи навпаки, там я вдома, чоловік десь поїхав. Тобто і чоловікове серце вдома, він знає, що мені треба зателефонувати, що я хвилююсь, там як його довго немає. Ось такі речі. Оце такий щасливий шлюб. І любов – це коли ти не шукаєш іншого. Тобто мені не потрібний інший чоловік. Я не дивлячись на ті недоліки, я все одно бачу, що мій чоловік мені ідеальний. Не шукайте ідеального десь. Ідеальний завжди знаходиться поруч. Ми тільки думаємо, що хтось кращий, там, а наш чоловік гірший, чи дружина, чоловіки думають, там у когось краще, моя гірша. Ні, друзі. Одружилися, вийшли заміж, ось ви, оця половинка, дві половинки, не одна половинка, а дві половинки і одне ціле, тому що глибокі стосунки, глибокі стосунки будуються роками, якщо хочете, навіть і десятиліттями, але починається все з одного так. Так? Коли ми ще в ЗАГСі говоримо так. Ти хочеш стати дружиною? Так. Ти хочеш стати її чоловіком? Так. Від оцього слова «так» ми повинні відштовхуватися і ми повинні берегти саме свої відносини. Тому що шлюб, друзі, те, що я сказала, це дві половинки, які об'єдналися, які стали одне одним, які не втрачають один одного. І ви знаєте, я хочу сказати іще раз, що немає ідеальних сімей, немає сімей, які не з'ясовують стосунки, немає сімей, які сваряться. Тобто сім'я, справжня сім'я, вона будується саме ось на таких відносинах, про які я вам тільки що розказала. І дуже важливо берегти. Ну не треба, навчитися, ви знаєте, от сорок п'ять років щасливого сімейного життя у нас із чоловіком. Правила, напрацюйте собі правила. Пробачайте один одному, ніколи не ображайтесь один на одного довго. Ми з чоловіком ображалися все життя один на одного п'ять хвилин. П'ять хвилин, друзі. І, можливо, тут мудрість трішки була більше моя, коли чоловік там щось на мене довше ображався, я йому, знаєте, що говорила?
Ми будемо жити разом, чи ми будемо розлучатися, чи що це таке? Чому, чому так довго ображаєшся? Ну, не ображайся так довго. І обійняти. Обійняли все. Обійми – то є пробачення. Ні, жоден чоловік не відмовиться від ваших обіймів, якщо буде ображати. А ви краще обіймайте, ви сильніше обіймайте. Так і жінка, якби вона там ніжками не стукала і ручками не махала, ви жінку обіймайте, і вона обов'язково вам усе пробачить. Друзі, ви знаєте, дуже багато що говорити хочеться про сімейні стосунки. Якщо когось цікавлять якісь питання, якщо хтось зараз зайшов у глухий кут і хоче розлучитися, не розлучайтеся, прислухайтесь до моїх слів, і у вас все буде добре. І молодь, які вступаєте в шлюбні відносини, також, будь ласка, прислухайтесь до моїх слів, і в нас, в нашій країні, у всьому світі е, сімейне життя і шлюби будуть щасливими. А я вам всім бажаю любові, кохання. Готуйте один одному каву, обіймайтеся, кохайтеся, і все буде у вас добре. З повагою до вас, справжні моменти життя. Я навіть канал назвала наш так, «Справжні моменти життя». Я розказую тут все про справжнє, все про те, що подобається. Я вам всім бажаю любові і говорю до побачення.